Слава Ісусу Христу! Сьогодні отець на проповіді сказав, що хто знає Бога, той не має в житті проблем, той завжди щасливий, той завжди радісний. Певно, що всі погоджуються з цією думкою, але знати Бога, прийти до Бога не так просто. <clears throat> Ворог людства не спить, і так можна бути в церкві, можна і молитися, але Бога не знати, Бога не розуміти. І я дякую Богу, дякую Святому Духу, що привів мене до отця Олега, який вчить розуміти Бога, який привів мене до Бога, який допомагає нам позбутися отих тих гріхів, отого щоденного накипу бруду, який допомагає нам усвідомити, що гріх – це першопричина наших нещасть, що гріх – це першопричина наших трагедій. І ніхто у наших бідах не винен, ніхто так нічого нам злого не може зробити, якщо ми з Богом, якщо ми любимо Його і якщо ми поклоняємось Йому. Дякую, Отче, дякую, Отче, за ваші молитви, дякую за вашу науку, дякую за те, за вашу працю, працю невсипущу, працю денну і нічну, за те, щоб ми зрозуміли силу Святого Духа, щоб ми зрозуміли Бога, який так любить нас і так чекає, щоб ми до Нього прийшли. І за молитвами отця Олега відбулося дуже багато чудесних зцілень, чудесних змін у моєму житті, в житті моїх ближніх, ну, в різних планах. Так, і відбулося оздоровлення таке на фізичному рівні, але ще більше так, в духовному плані відбулося таких прекрасних змін. Я вже давала багато свідчень і не хочу так, ну, вже повторювати, але от хочу звернути увагу на останнє, що мене дуже вразило. На днях я зустрілася із своїм знайомим. В нього була проблема із зайвою вагою. Ну, і не можу сказати, що він не боровся з цією проблемою, тому що і на постійних дієтах сидів, і давав такі великі фізичні навантаження своєму тілу, але ніщо не допомагало. І якось я була на службі, і так прийшла мені думка, так думаю, ну я попрошу отця Олега, щоб помолився за ось цього хлопчину. То молодий хлопчина, але ваги мав надзвичайно багато зайвої. Ну, отець Олег помолився, і я й забула якось так, що так забула. І от на днях я зустрічаюся з цим хлопцем і очам своїм не вірю. Так, переді мною стоїть такий стрункий юнак, здоровий, так, обличчя світиться такою чистотою, очі радісні і веселі, ніякої зайвої ваги немає. Ну, і тоді я зрозуміла, та це ж молитви отця Олега, це ж знову чергове таке чудодійне зцілення. Дякуємо, дякую, Отче, дякую Богові, Дякую Творцю.